Так, шановні депутати, оскільки кворум є, розпочинаємо роботу. Перше питання. Про надання згоди на проведення державної реєстрації іншого речового права, права оренди за фермерським господарством Сабо Юлія Савчук.
До сільської ради надійшла заява від громадянина Савчука Бориса Васильовича, який є засновником фермерського господарства Сабо, щодо надання дозволу на здійснення перереєстрації наданої ним земельної ділянки громадянину для створення фермерського господарства за право оренди за фермерським господарством, яке він створив. В оренду йому надавалася земельна ділянка у 2014 році Держгеокадастром для створення, для ведення фермерського господарства терміном на 49 років. Згідно витягу з реєстру, з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, громадянин Савчук Борис Васильович є засновником фермерського господарства «Сабо». Реєстрація заснування фермерського господарства відбулася після одержання ним земельної ділянки в оренду для створення і ведення фермерського господарства. Тому на увагу депутатів пропонується проект рішення, а саме надати згоду на проведення державної реєстрації іншого речового права, права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства площею 28,5 гектарів, кадастровий номер зазначення, яка розташована на території Семенівської сільської ради за фермерським господарством «Сабо», засновником якого є громадянин Савчук Борис Васильович. Після проведення державної реєстрації іншого речового права укласти додаткову угоду до договору оренди, а саме замінити сторони в договорі. Договір оренди був укладений між громадянином Савчуком та головним управлінням Держгеокадастру Житомирської області. Після перереєстрації буде між КП «Сабо» та Семенівською сільською радою. Право комунальної власності за земельну ділянку перереєстровано.
Питання є? Питань немає. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, прийнято. Дякую. Так. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Броніславу Тонкевичу.
Поступила заява від громадянина Тонкевича Броніслава Нарцисовича затвердити технічну документацію 25 сотих під ОЖБ за адресою село Кажин, вулиця Братів Малюстинича. І передати цю земельну ділянку з кадастровим номерами Броніславу Нарцисовичу у приватну власність. Це присадибка.
Покажи.
Да.
Питання є?
Питань нема. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Я не знаю, ну коротше, так робити.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості під проектом польовими дорогами та передачу земельних ділянок в оренду ПП Климчук.
Клінчука, насипали розпорядження Клінчука. То Клінчук казав, що нічого що будувати. І каже, Клінчук каже, що ж він побачив. І що він зробив?
Михайло.
Розглянувши заяву ПП Климчук та додану документацію, пропонують затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення
Ковальчука.
Ну да, і все,
відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості загального користування, які використовуються як польові дороги, прогони та розташовані за межами населених пунктів Семенівської сільської ради.
Я заява і каже, нічого не буде. Клінчук казав, скільки раз його Визивав, він судився, не чіпав.
Тут їх, по-моєму, до 20 штук, цих кусочків земельних ділянок. І друге, передати в оренду приватному підприємству Климчук земельні ділянки під польовими дорогами терміном на 15 років під 12%.
Є питання? У мене є питання. Скажіть, будь ласка, мені, сьогодні ми передаємо в оренду всі земельні ділянки під дорогою. Завтра людина каже, що в мене закінчився договір оренди, я хочу обробляти земельну ділянку сам. Як мені проїхати до своєї земельної ділянки?
Да, це так як Теофілія, допустим, забрала людина, і вона принципово сказала, тільки буду обробляти там, де є, і сьогодні по кукурузі зробила там дорогу.
Поясніть мені. Як це проти Климчук?
Метрів 100 і 100.
Між кожним паєм повинна бути дорога. Це узаконено, це законом передбачено. Як ми можемо передавати і...
Дивіться, почекайте.
Угу.
Через те не зроблено загальною площею вся територія всіх доріг. Зроблена кожна дорога окремо.
Угу.
Значить, буде розглядатися саме на цю земельну ділянку, де підходить ця дорога. Припинення договору оренди, щоб людина могла доробляти свій пай.
Що таке припинення договору?
Але це буде
Як це припинення договору? А Климчук скаже, я не хочу припиняти договір.
подавайте на суд.
Подавайте на суд.
А суди годами.
Да, ви мені розкажіть це, поясніть людині.
Давайте ми не будемо взагалі заключати договори оренди.
Ні, ну як це? Ми приймаємо сьогодні рішення. Підождіть, ми сьогодні приймаємо рішення. І цим рішенням ми ставимо крапку на тій людині, що під'їхала до своєї земельної ділянки.
Та 46, та 45, може 46.
Ну, чому ми ставимо?
А як же ми? Ну ви заключаєте договор на використання цих земельних ділянок. Заключаєте договор на скільки років? На 15.
На 15.
Через 15 років тільки можна буде під'їхати.
Я зараз жіночі.
А він скаже, я не то, що я проти, нічого. Навіть Юліанович, Коваль скаже, а я не дам туди, я плачу за це податок, в мене
А, то де фусто? А там же є овочі.
Хорошо, зменшуєте на 7
договір, все.
Ага, там є я
років.
Та не
де
На що теж не підходить.
зменшуйте. При чому там зменшуйте? Яка процедура того, щоб людині проїхати до земельної ділянки?
Так, не питання, там воно
Розказую живий приклад.
такі бамбули.
Це треба все в договорі прописати. Чітко, ясно, що.
Да, як да?
Я думаю, що це буде в умовах договору вказано.
Я не не, ну я ж не прописувала умови
Треба це вносити в умови договору, тому що по закону налогова приходить і каже, нецільове використання, і має і той проблему, і ми маємо проблему.
Я вам розказую з гіркого досвіду. Коли я був сільським головою, значить, у нас такий був Олівера тут, і Марія Михайлівна тримала його земельну ділянку. В один прекрасний момент він сказав: я хочу обробляти земельну ділянку сам. А його земельна ділянка знаходиться посередині поля. Він каже, я йому не дам проїхати. У мене посіяно все. І пішли суди. Довго ці суди йшли, це було все при мені, розумієте? І ці суди йшли дуже довго, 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 ну, вважаючи то, просто вважаючи, що це був Голівера, це був секретар партії бивший, це був головний інженер колгоспу, то якби йому пішли на зустріч і цю дорогу виділили. А прийде Федя, механізатор чи якийсь там те саме, Вася, і що йому робити тоді? А він скаже, я хочу вже сам обробляти, от мене є.
Давайте тоді в умовах договору пропишемо, мабуть, якийсь пункт, що відповідно того, якщо власник земельної ділянки, да, при виділенні своєї земельної ділянки для особистого обробітку
Має зробити без доїзду цього,
має
Ну, от ви дивіться, ви фермер, так?
безперешкодний доїзд.
От як ви бачите, я питаю вас, як ви
так, забезпечується
У нас
бачите?
безперешкодний
нема, у мене таких 30-40 паїв.
У нас одне питання по у нас тільки
Він виїжджає,
Я не
Давайте так проголосуємо.
виїхав таку дорогу накатав і пішов. У мене посіяно, все. У нас дорог немає, у нас, ну, якби не поділено. У нас саме перше відпаювання було. І виходить, що в нього пай, і як він пішов, як? Я кажу, ну як? Ось то кажу, взяв одну і їдь туди, тому що, кажу, тобі треба доїхати. В законодавстві написано, що має бути йому дозволений якби безперешкодний.
Так, ну ми приймаємо зараз рішення, от ми.
Ну то в договорі просто прописати
В договорі, так?
прописати, так, дивитися, що там,
при цьому палки, що
Остап, запиши собі, що в
як його трактувати.
забезпечити
договорі прописати.
безперешкодний доїзд до
До своєї ділянки.
У випадку, коли людина хоче обробляти свою земельну ділянку сама, зробити її доступ до її земельної ділянки, безперешкодний доступ, да.
земельних ділянок. У випадку, да. Безперешкодний доїзд до ділянки і все.
Тому що це, ну, у мене таке було, я вам кажу, я
Ні, ну так воно є. По законодавству, якщо він використовує,
Договір є, і орендар буде правий, що не має.
Так, ну він скаже, слухайте, в мене є договір, я площу, да я тобі не дам проїхати. От і все. Ну це ж так буде. І це живий приклад в мене з Вовкою
Хоч
у мене цих живих прикладів, які палки, по
був. Ні, то вас бачите, ви, ну в мене отакий був.
у нас
дорогах тако приїхав, я кажу, ну
Ну
Юліанович.
хоча б, кажу, від ліса взяв 30 метрів.
хорошо.
Ні, бере, блін, які палки посередині, там, де йому те саме.
Там, де йому
То ну візьми до ліса, доїдь, і від ліса в тебе 30 метрів до паю. А в тому, а там виходить 600 метрів.
це половина твоя.
Їде не 30, а 600 метрів, які палки.
Все правильно?
Там, де йому краще,
Ну, хай депутат вирішує. Це я.
Та, в принципі, він же робив всю документацію, він все вкладав, там вже фінанси вложені теж в документацію.
Ну, я ж не вирішую.
І це наші надходження.
Та головне, що закон зробимо, а там
Да. Це вже таке, да.
І це наші надходження.
Головне, щоб було це було прописано.
Що
В нього наскільки в нього договора заключені?
Тому що
Ну, в нього договора більше 30 років.
Та там, навірно, да.
7-8 років.
Але я думаю, що там.
Ну, в мене 49.
Справа в тому, що потім, коли десь якась
Я знаю.
Ні, це воно все правильно, бо тому що це буде вплив на того самого орендодавця, що орендар захоче вийти, він йому показує договір і до свидання.
людина появиться, скажуть, це сільська рада прийняла. Це сільська рада прийняла на от і все. Я щось правильно
Я ще можу виділяти, а я тобі доступу не дам, і все.
Ну, просто включиться в договір і якщо
Хорошо, ми промоніторимо договори, які взагалі заключають під польовими дорогами, і, ну, вирішимо, які ці да.
Ну, це в нас вперше в практиці, що такий договір земельної ділянки.
У нас ще ж не було, ніхто їх не оформляв.
Да.
зато налогова
Чуєте,
Але лучше передбачити, чим потім вирішувати,
питає.
хорошо, а оці дороги, вони ізначально виділялися, чи вони, от у нас, я пам'ятаю, у нас були збори, у нас на зборах голосували по 10 сотих з кожного пая виділити на пасовища.
розумієте?
Відтоді пасовища зараз даються в оренду, ніхто нікому не дає. Дороги у нас теж непонятно. Там, де раніше висиділи, там є дороги, там виділили ізначально, і все як там може бути. Де там пізніше, от, допустим, те, що по школу купляв, там непонятно, чи по карті дивишся, є там дороги, нема цих доріг, що до чого як.
Ну як немає? Ну Колоснівка є проект польові
Є дуже багато.
Ні, там, де проекти,
дороги, не може
В
да, там
бути.
більшості проєктів, проекти, які були паювання до
і передбачено.
Ну є, а на
У всіх проектах паювання вони всі
третього року,
оці нюанси, що в нас взяли по 10 сотих.
є.
У нас ізначально 3,75 умовних кадастрових гектари, перші виходили 3,67, а останні є такі, що по 2,5 гектари. Де ділася земля тоді?
Є, ну ви не починайте тут розсусолювати.
Ні, ну я не розсусолюю.
Бо тому що ви знаєте, як розділялися землі, де піщані були ґрунти, були більші гектари, де були чорноземи менше. Все залежало від валу землі, а не від того, хто красиво моргає, хто погано.
і кількості людей.
Ну не починайте оці ж придумувати лабіринт.
Ні, то воно так і є. Тут що перші виходили, ті вийшло на рівному 3,67, а ті, хто взяв пізніше, там
Ну,
Да, це виділялися землі.
такі Альпи, це все і глинка, і по 2,5-3 гектари.
ну, тому що залежало від того, робилися вали ґрунту, бралися бонітет і відповідно того, де попадали, там і такі ділянки попадали.
Бонітет пораховували.
Кругом немає такого, що всім по 6 гектарів нарізали.
Але
В низгірцях є 1,5 гектара і є 8 гектарів пай.
Правильно. Але ж якщо збити докупи, то має бути умовно по 3, там 75 кожному, типу того.
Ну, не буде 3,75.
Ні.
навіть якщо ви будете продавати ту землю, то той, що покупець, буде казати, ну який там вал землі ґрунтів.
Не буде. Не буде. Зараз землю не просто за гектари купують і
Ні, зараз
Карта Хорошо, а що ж тоді стало, це ще два слова.
Питання, так? Ну, хорошо, якщо там одна дорога, то що там, як?
Якщо ділилася, земля ділилася, значить вона ділилася согласно там того всього, що там тому стільки, але вартість земельної ділянки однакова.
Ну тоді так зробили, що вартість землі однакова, різниця тільки була в гектарах. Ну, робили так, ну, ми не
Правильно,
Це ваша якась
ж, понімаєш, ми не взяли.
а зараз кожному геморой бухгалтеру, кожному висчитують.
Так, проблема, тому що, ну так, все помінялося. Зараз є оцінка землі в кожного своя. Правильно? Нема що вже однаково.
Є, але ж всі хочуть, всі ж бастують, що оренду плату треба однаково, один каже, в мене 3,5, що мені така сама орендна плата, як то, що 2,5.
Ну, бачиш, все помінялося, люди помінялися, умови помінялися, що ми можемо зробити?
Так, давайте ми не будемо далеко.
Давайте перейдемо питань голова.
Так, все по цьому питанню, так?
Є питання внести тільки безперешкодний доїзд до випадку
Внести договір доїзду саме.
Знаю.
У випадку, що людина забирає
Це не тільки стосується Климчука, а всіх, я думаю.
Ні, то всіх так, всіх.
Це всіх, не тільки Климчук.
Ми ж не будемо відпрацьовувати перший договір, і потім уже, може, ще будуть бажаючі.
Да. Так що тут. Так, хто за це? Прошу винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
з правками.
З поправками, так.
Так.
Хто за, проти, утримався, одноголосно. Так, далі поїхали. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди. Кошеля.
Звернулася Ірина Волкодав з проханням надати їй дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 1 гектар для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту. Це територія там, де ВОГ, і колись була, що там сільхозхімія приміщення. Микола Миколайович, сільхозхімія де була, правильно?
Що?
За ВОГом.
Знаю.
Волкодав, це їхнє приміщення викуплене, під ним вони хочуть зробити земельну ділянку.
Да. Ну, там ззаді трансформер.
Да.
Там ще є у нас, чесно говоря, гектарів два взагалі вільної землі.
До 2 гектарів, там десь гектар земельна ділянка за асфальтоване це покриття.
Колись ми їх розбивали. Ні, це не там. Там зовсім друге. Я знаю ту земельну ділянку, колись ми її там різали на кусочки, підприємці хотіли розбирати так, а потім це все розвалилося. Ну там ще воно там інтересна земля дуже.
Ну, за ВОГом, а що там за ВОГом? Там тільки площадка осталася.
Ну так, тут так.
Так.
І та площадка дуже спірна.
за вогонь там де нефтебаза, по-моєму.
Там, ні, це є нефтебаза, потім іде сільхозхімія, це оцього, і там у нас ще між нами і оцим волкодавом є площадка така заасфальтована десь площею до гектара.
Та ладно, це таке.
Я колись там провіряла,
Це ми були торг базу Стоянок. Він кричить, що це не його, а
Наразі вже не буде кричати, бо встановлені межі міста Бердичева.
ну то зра нема вже.
Ні, встановлені межі міста Бердичева, і вона 100% в нашій за межах території.
Межі. Бо він хотів віддати під автошколу, щоб там зробити бізнес. Так, є питання? Нема. Хто за те, що винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Так, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення відновлення земельної ділянки зі зміною її цільового призначення, подальшої передачі в оренду громадянину Рижаку О.
Надати громадянину Рижаку Олександру Івановичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності зі зміною її цільового призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Земельна ділянка площею 02614 знаходиться на території господарський двір села за межами населеного пункту села Великі Оскільці. Там у нього розташоване майно, ну і вже треба так у відповідність привести земельну ділянку.
Є питання? Нема питань. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємства переробної машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком, передати в оренду земельну ділянку громадянині Галині Латощук.
Генеруючим блоком.
А, це металолом.
Да. Затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею 00629 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком.
А що це мені таке? А що це переробляють? О.
Нормативно-грошова оцінка становить 101 645 гривень 26 копійок. Дана земельна ділянка розташована на території Семенівської сільської ради за межами населених пунктів, територія село Оскілів. І друге, передати в оренду Латощук Галині Анатоліївні дану земельну ділянку площею 00629 квадратних метрів терміном на 49 років пропонується, встановивши орендну плату 9% від нормативно-грошової оцінки.
Чим це там металолом переробляють?
Металолом вони такі, да.
А що вони там і не нормують свою собі самі?
У нас цільове призначення таке, що ми його не можемо нормувати по-іншому. Нема зараз ні комерції, ні торгівлі.
А. Ну ясно.
У нас є землі промислового.
Ну хорошо. Добре. Нема питань? Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Семенівської сільської ради. Аліна Ричардсон.
Надійшла заява від громадянки Невеської Олени Віталіївни з проханням надати дозвіл на розробку детального плану території земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Семенівської сільської ради орієнтовною площею 0,62 га з кадастровим номером для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Замовником розроблення детального плану території визначити Семенівську сільську раду. Громадянці Невеській Олені Віталіївні визначити
Добрий день.
ліцензійну проектну організацію розробника детального плану за межами населеного пункту, забезпечити організацію та проведення громадських слухань проекту детального плану території за межами населених пунктів відповідно до чинного законодавства, забезпечити фінансування із розроблення детального плану території за межами населеного пункту.
Добрий день. Вітер буде вставати, ні? Та ні, ні. Я ще продам заднє. Я хочу ще бажати
Уповноважити сільського голову підписати двосторонній договір на розроблення детального плану території за межами населеного пункту.
О,
Земельна ділянка знаходиться в приватній власності цієї людини, і для зміни цільового призначення потрібна містобудівна документація. Хоче там кафе, вона більше там, ну, це там на об'їзній дорозі напроти Трьоххатки.
Напротив Трьоххатки. Там 60 соток вони виставили земельну ділянку.
Але так як немає містобудівної, через дорогу, так.
Напроти це через дорогу чи
Зараз вони там вирізають да.
конкуренти?
Да.
Я казав, це була захисна зона, зараз нема захисної зони.
Ну, це да, наша територія.
Ну так, це вся територія.
Тільки це ще колись Держгеокадастр віддав.
А Трьоххатки це теж наша територія, так?
Паш під саму гору.
Да? Ні?
Хатки це гриби.
Так. Є питання? Нема питань. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Про передачу в оренду земельної ділянки Попову.
Розглянувши заяву звернулися від
Миколаївни про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. На цій земельній ділянці розташовані нежитлові будівлі його, періоди, телятник, свинарник. Ці будівлі належать на праві приватної власності. Проектом рішення пропонується передати в оренду Чорноволу Віктору Миколайовичу земельну ділянку комунальної форми власності, яка розташована за межами населеного пункту Киричівка Смолінської сільської ради площею 3,0600 гектара, згідно кадастровим номером, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Пропонується терміном на 49 років, бо вони в заяві писали, що на 49 років. Зі ставкою орендної плати в розмірі 9% від діючої нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. 9% у нас встановлено рішенням сесії. Що скажуть депутати, на які роки? В заяві вони просили на 49.
49, то ж його приватна власність, то що там 49?
Нема питань. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято. Про передачу в оренду земельної ділянки. Наступне.
Заява Чорноус Оксани Миколаївни також просить передати їй в оренду земельну ділянку, на якій розташовані нежитлова будівля, зерносклад. Проектом рішення пропонується передати земельну ділянку площею 1,7300 гектарів, кадастровий номер, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на 49 років зі ставкою 9% діючої нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Є питання? Нема питань. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності ТОВ КП «Лісопорядкування». Кошель.
Звернувся ТОВ КП лісовпорядкування і надати технічну документацію щодо встановлення меж земельних ділянок і сільськогосподарського призначення під полезахисними лісовими смугами. Пропонується затвердити проект технічної документації, КП лісовпорядкування технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, земельні ділянки під полезахисними лісовими смугами, які знаходяться за межами населеного пункту села Захотківці Семенівської сільської ради. Виконавчому комітету провести роботу щодо оформлення права комунальної власності на дані земельні ділянки. Це дві земельні ділянки лісосмуги, які потрібно буде потім впорядкувати.
Що там?
Це дерева, які між цим гаїком і Кукурицями, там навіть різні, да, дерева, кора, да, які треба дивитися, що воно падає,
Це організація береться і удаляє.
Ну, це їх реально ніхто не видаляв, там висока лінія йде виділяє, це їх
Ну все, зрозуміло, ясно. Раз сільська рада згодна. Так, хто за те, що винести питання на розгляд сесії, прошу.
Корінці від дерев наші.
Нема питань? Питань нема?
Будуть ці пеньочки.
Да, пеньки.
Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Різне.
Будете збирати грибочки коло пеньочків.
Що там різне?
Поступила заява від громадянина
Ні, ну вона виходить 20%, 5% скільки років,
Химич Віктор Сергійович, просить передати для ведення
Ну, відповідь надати.
20, 20.
земельної ділянки.
Надати відповідь.
Ну, ми подивилися 15% буде 15.
Це Химич. Все, надати відповідь.
Так?
Надати відповідь. Все, робота комісії закінчена.